Доброго ранку, дітки! Сьогодні пропоную вам прослухати цікаву казку-розповідь про осінні пригоди. Тож сідайте зручніше, і ми починаємо. За густими лісами, за високими горами, у чарівному будиночку жила добра чарівниця. Звали її Осінь. У її коморі було безліч фарб, жовтих, як сонечко, червоних, як полуниця, і помаранчевих, як апельсин. Щороку, коли літочко стомлювалось і ховалось, осінь брала свій чарівний пензлик і вирушала в далеку дорогу. Спочатку вона тихенько торкалася дерев, і їх листя зелене ставало золотим. Потім вона сіяла на землю жолуді та гриби, щоб звірята мали чим ласувати. А ще в осені був великий срібний глечик. Коли вона його підіймала, з неба починав падати дощик, не сумний, а такий, що поливав яблука й груші, роблячи їх солодкими. Одного разу, коли вона мандрувала полями, осінь побачила двох братиків, які сумували, бо літо вже закінчилося. Вона усміхнулася, обійняла їх своїм теплим, вохристим вітром і прошепотіла.
Не сумуйте, малята, я принесла вам багато цікавого. Різнокольорове листя для букетів, шишки для ігор та смачні каштани. Просто подивіться навколо, і ви побачите, яка я красива та щедра.
Так щороку осінь тихенько приходила у гості, розфарбовувала світ у свої чарівні кольори та готувала природу до довгого зимового сну. Дітки, чи сподобалась вам моя розповідь про осінь? Сподіваюсь, що так.
Що розфарбувала осінь, малята? Вірно, листя на деревах. Якого кольору стали листочки? Вірно, жовті, червоні, помаранчеві. А що осінь приготувала для звірів, ви запам'ятали? Вірно, каштани, жолуді та грибочки. Молодці! Тож насолоджуйтесь красою осені. До зустрічі!